Всім привіт, Мурка на зв'язку, і сьогодні ми з вами разом дивимось музичний кліп від RANRAWI на пісню NAHOM. Не забуваємо підписуватися на канал, лайки, коментарі, самі все розумієте, самі все знаєте. Всім приємного перегляду, погнали!
Leave after us more teardrops. Let them roll, close my nerve beats here, near, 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 near.
А знаєте, мені вже подобається візуал, не через якісь там об'єктивні причини, все таке. Просто він мені дуже нагадує кліп, який я дуже люблю. А початку десятих, десь взагалі в десяті роки в Швеції був гурт, не знаю, чи він існує зараз, просто давно від них нічого нового не чув. Називався він Delain. Це був такий рок, метал, гурт з крутим жіночим вокалом, одним з найкращих жіночих вокалів, насправді, що я чув в рок-музиці. Він класний, і там був кліп Masters of Destiny. І там а, дуже схожі вайби візуальні були і по зовнішності, і, ну, і взагалі. Та хоча там була більше морська тематика, а не на чорному тлі. Але якось я дивлюсь зараз на RANRAWI і прям згадую той кліп, і мені здається, вони чимось мають таку м- непояснювану схожість в чомусь. Я не знаю навіть сам в чому, просто вайби такі. І я дуже люблю той кліп, дуже люблю ту пісню, тому, типу, мені вже подобається. А далі слухаємо музику.
Meanwhile, you're calling whispers, complaining I'm too brave. Blind is your mind to see if your flowers in hearts.
Так, наростання йде, наростаннячка.
No.
Дуже люблю ці розпівочки. Я не знаю, як вони правильно називаються на професійному жаргоні музикантів, але я люблю ці о-о-о-о. Насправді я не згадаю навіть жодної пісні, де б я це чув і де воно було б недоречно, неумісно. І вони завжди звучать стильово і круто, тому лайк.
Will you dream on when all is over? All chances gone, will you go home?
Я одразу кажу, я не знаю англійську на тому рівні, щоб перекладати пісні на слух і розумітися, значить, про що вони, та й мені справді байдуже, про що ця пісня. А мені головне, що вона звучить кльово, вона звучить стильно, вона точно буде в моєму плейлисті. Не те, що вона була там в мене на репітах і все таке, вона не порве всі мої чарти внутрішні, але під настрій, або якщо вона десь заграє, я взагалі не обламаюся це послухати, і мені буде задоволення. А це, ну, це дуже високий рівень музики насправді.
Congrats to you, my winner. Once passion fades, release birds fly over mountains. Please just find me some blue hearts to trust. Believed almighty instincts.
Знаєте, м- якщо ця сукня в кліпі, ну, вона досить щільно облягає шкіру, тіло, не є такою метафорою шкіри, що, типу, це лірична героїня кліпу, вона є якоюсь іншопланетянкою чи щось таке. Ну, тому що в першій частині кліпу був такий трохи іншопланетний вайб, то в мене питання, чому б не змінити в іншій локації в лісі, зокрема, лук. Мені трохи здається, що це виглядає неприродньо, невідповідно. Це як якусь океаніду в ліс запхати. І через те, що я бачу цю синю сукню, дреди, та й, в принципі, те, що відбувається, це для мене виникає, викликає величезну алюзію на фільм «Аватар» Джеймса Кемерона, першу частину, ну, тому що там теж сині бігають по лісу з дредами. А, я, я жахлива людина, не звертайте уваги на, на це. Просто от в мене виникає в очах «Аватар». А я не думаю, що це та метафора, яку хотіла викликати RANRAWI, хотіла викликати а, автор кліпу. М-м, не знаю, не знаю, дуже суперечливо для мене. Мені здається, тут краще було б якусь а, зелену сукню взяти чи якийсь інший колір, щоб це виглядало якось гармонійніше. Але, можливо, я просто тупий і не розумію концепції та задуму відео, тому що я не знаю, про що ця пісня. Але я не хочу знати, про що пісня, щоб розуміти кліп. Ну, мені не потрібно це зазвичай. Ні? От, я так скажу, це кліп має розказувати, про що пісня, а не пісня має пояснювати, про що кліп. От.
Tops with lies so tight, while other voices twist and swirl.
Ну і особливої поваги заслуговує те, що, судячи по пейзажам за, на задньому фоні, було досить жарко, досить спекотно, а RANRAWI в довгому рукаві, в довгій сукні бігає по цьому лісу. <laughs> Я просто уявляю, як це було спекотно.
Fairy lights now.
Will you dream on
Ні, качова, пісня качова, дуже качова.
All chances gone, will you go?
А оце мені нагадує щось, десь я бачив у Blackpink так, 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 такий кадр, такий візуал. А, але я люблю Blackpink, тому <laughs> чому би і ні?
Remember you live to dream on. Stick with your heart, hear me now.
Кльово. Кльово, кльово, кльово. Пісня однозначно кльова, пісня однозначно кайфова. Кліп класний, але я трохи не зрозумів от той момент з сукнею в лісі, а, чому не змінити її там. Що сказати в цілому, взагалі, RANRAWI, ну, типу, я знаю, що вона круто робить музику. Типу, знаю і з особистих зустрічей, і з минулої творчості. Я знаю, і хоч я не особливий знавець української музики, тому що мої музичні смаки здебільшого десь там в Японії, в Кореї, але з українських виконавців, яких я чув, не те, що багато, здається, майже ніхто не працює в цьому стилі, в цьому жанрі, в такому форматі. І це робить RANRAWI для мене особливо, тому що вона має для мене особисто свою творчу айдентику, своє творче обличчя, своє музичне і сценічне реноме, яке виділяє її з-поміж інших і робить її окремо. Для мене в музиці дуже важливе, і в творчості взагалі дуже важливе авторство. Тобто, я маю, якби я не знав, що це RANRAWI, я включив би цю пісню а, без кліпу, з під назвою «Невідоме без назви», я впізнав би, що це співає RANRAWI, я впізнав з половини першого куплету. І для мене це, ну, дуже важливо, тому, типу, Бажаю подальшого успіху цій виконавиці, вона класна, і в неї, як мені здається, злочинно мало підписоти, в неї злочинно мало прослуховувань, і я сподіваюся і бажаю їй, щоб їх ставало все більше і більше. От, дякую за увагу, дякую за перегляд. Всім пока.